Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, ми працюємо, приїхали по гарбузи, трошки для вас поснімаємо, приїхали тракторцем саморобним. Покажемо трошки, поснімаємо, думаю, буде цікаво. Приїхав не сам, приїхав з другом. Е, трошки гарбуз вділю другові, бо це мені мамка моя віддала гарбузи, каже, мені не потрібно, на їх хватає там біля дому, а це на полі вона тут посіяла. Так що зараз покажу, який урожай. Ну тут не такі гарбузи, у мене кормові, а це виходить не кормові якісь гарбузи. Ну зараз вам покажу. Хто розуміється по гарбузах, то скажіть, що це за гарбузи. Бачите, отакі гарбузи, я не знаю, що це за гарбузи. Ну, у мене вдома кормові більш такі гарбузи, а це якісь такі тверді гарбузи. Сама оболонка така твердюча, дивлюсь. Не знаю, якої свині будуть їсти, але думаю, будуть. Ми вже трошки почали грузити. Приїхав ось з другом, з Андрійком. Старичок працює, все добре. Ніде він не подівся. Вже там почали трошки грузити. Зараз будемо під'їжджати, будемо грузити. Та й будемо розвозити по домам. Трохи Андрієві, та я кажу, завезу гарбуз, трохи собі додому. Мені їх стільки не потрібно. Тут, я думаю, хура добра буде. Вже в нас все одно вже е, пізня осінь, вже яке в нас сьогодні число вже? Середина листопада десь є. Урожай. Ну, більш-менш непогані гарбузки. Бачите. Де краще є, де менше є. Ось така непогана. Ну це дивлюся, якісь не кормові, я не знаю. Хто знає, напишіть, що це за гарбузи. Я не знаю, може це голі тут е, сімочка, може часом. Та й таке. Добре, друзі, будемо працювати. Андрій, не кради гарбузи!
Що під'їжджать?
Да, давай під'їжджай. А це, мабуть, більш кормова гарбузка. А оце якісь непонятно що. Ну нічого, думаю, свинки будуть раді й таким, будуть їсти. Так як я кормлю сухим, то вони оцими гарбузками довольні, як лакомство для них. Під'їжджай.
Не халтур, гарненько роби. <laughs> Треба собі щось трошки поробити. Опа. О, це гнила. Тут ще й добрий віз буде гарбуз, я дивлюсь. Да?
Не знаю, чи вберемо навіть в один рік.
Та не беремо. Цих так нагнишів не бери, їх тут буде оратися, приориться, розчавиться та й все. Зараз порозсовуємо трошки. А, ось ще гарбуза диви. А, він досі пропустив. Це вже зальот! Що це таке робиться? Гарбузи пропускаєш, Андрій?
Я додому хотів взяти пару штук.
Я тебе візьму. А це гнила. Може поїдемо продавати десь на село?
Можна, в понеділок базар буде.
Да? Ну то все, договорились. Кому треба гарбузи, пишіть. Будемо висилати новою поштою.
А, Укрпошту відправляєте?
Конечно.
Ось пропустив ще одну.
Ще добрий возяра буде гарбуз, може. А може і ні. Ні, віз буде. Два. О.
Ну що, друзі, ну такий возик, получився гарбуз. Якраз десь так. Почти повненький, там пару гарбуз і був би повний. Що ми зараз відбігаємо, завеземо зараз Андрієві гарбуз трохи. Хай годує свиней. І потім за собі додому завезу. Ще по дорозі вам трошки поснімаємо. Так що погнали.